Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я хочу стати взагалі філологом, але було би цікаво ще пов'язати своє життя з творчістю.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
В майбутньому я мрію відкрити свою ай ті-компанію і заробляти багато грошей.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати програмістом.
Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати в майбутньому е- агентом або поліцейським.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати в майбутньому е- спортсменкою.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати відомою баскетболісткою.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я хочу стати художницею і малювати різні картини.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я думаю, або вчителем з української мови та літератури на філологічному напрямі, або журналістом також по філологічному напряму.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати агрономом, тяне до землі, до рослин.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я мрію стати модельєром одягу та радувати дітей та людей своїми виробами.
Дякую. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
В майбутньому я хочу стати прокурором. Мені подобається юридична справа, так само наш предмет права, який веде Базарєва Ірина Миколаївна. І загалом, ну, на жаль, ця мрія не здійсниться, але хочу в майбутньому стати відданій своїй державі.